Усім привіт, друзі! MulTriX на связі, MulTriX тут. У нас сьогодні, як ви бачите, не знаю, конечно, коли, надіюсь, що сьогодні і вийшло це відео. Ви бачите, у нас оновлення таке. Як там це оновлення? три крапка що то там, в общем. А, написано вон же внизу. три крапка п'ять у нас оновлення. І ви бачите, на фоні чого я стою, на фоні нової пошти, сразу можна, я думаю, протестити цю роботу. Я вкачав п'ятий рівень, я вам не просто так це сказав, я забіжу, вам покажу, все розкажу. Дивіться, локація нової почти у нас знаходиться ось отут, ось бачите, да, де я ось вожу, можу трохи приблизити. Ось отут от у нас в Харкові, в місті Харків знаходиться нова почта. В принципі, ви можете зробити отак, от, там державні установи, там робота, ой, державні установи, G- джі пі ес, робота, і сразу у вас перша нова почта буде ставитися і їдете, коротше, щоб, ну, це не залазить сюди. Давайте перед началом лайкос поставимо, там подписочку оформимо, що-то в коменти напишемо. До речі, ви ж всі сталкуєтесь, там пособирать подарки надо. Подаруночки, так сказать, на цій івент локації. Всі, с- всі бігають отут, вот, да, в основному. Де оці льодяники, сосульки оці, сосялики оці знаходяться. А є ще, ребят, якщо там хто може не знайшов, я сам просто шукав, ми довго бігали, шукали. Ось отут, от бачите, де я обвожу, знизу. Отут на цій локації є ще один подарунок. Возможно, саме ти зараз його шукаєш і не можеш знайти останній подарунок, а він от саме отут. Там, коротше, буде йолка стоять, е, дві тисячі двадцять шість табличка, там ще що, то от туди біжіть, на, отут це озерцо заморожене, що воно таке, коротше, і от шукайте, в общем, тут. Давайте далі повернемося до нової почти, давайте побіжимо сразу до нової почти, подивимося, що тут і як. Ось ви тут біжите, забігаєте от сюди, бачите, тут куча народу. Зараз проблема, знаєте в чому? Що розробники у нас не зробили прозрачність людей, що ми бігаємо так от врізаємося друг друга, і отут маленька метка. Коли людина заходить, застряє, теж велика проблема. Ну ладно. Дивіться, у нас є професія. Ви починаєте з вантажника. Саме перше, що вам буде дозволено, це буде вантажник. Ми нажимаємо вантажник, побігли, ось, бачите, ось багато вже людей носять. Ви берете ящик і вибігаєте на вулицю. На вулицю вибігаєте. І гаситесь, от толпа, тут вся піжня, вон, бачите, метка. І от всі от сюди загружають оцю фуру. Дає чотириста гривень, дає фігню, но саме основне, це, во-первых, ти прокачуєш рівень е, роботи нової почти. Е, друга штука, це дає новорічний подарунок. Тобто, якщо ми заходимо, наприклад, ми заходимо, я сказав, заходимо в крафт, Нажимаємо де тут матеріал, да, ми бачимо, що зараз у нас проходить івент. І є у нас отака основна івент-валюта, це новорічний подарунок. Бачите, що тут треба, да? Типа от, от така штука, яка падає на новій почті. Вот. Ну, а по остальному, я думаю, розберетесь. Ёлку срубувати треба, це у нас будинок смаколиків на Глово падає, оцей коняка падає на будівельнику, і оцей печенюшка оця падає теж на Глово. Ну, коротше, чого тут оце так багато людей бігають? Ну, багато хто хоче, звісно, затестити, бо, ну і багато хто фармить чисто як один із інгредієнтів на івент валюту. Давай от ще раз. От бачите, стелажі тут до якогось стелажа ти може кинути метку, ти отак от береш, отакий от ящик несеш. Получається, вибігаєш, бачите, да, оце я врізався тільки що в людину. Тут ще проблема, деякі люди у нас люблять зробити западло і ставлять отут от, отут от сніговиків і, і, і це вообще, короче, приколяс такий, що треба перепригувати через перила. Так, давайте поговоримо вже далі. Забігаємо заново сюди. Опять підходимо до цього ен пі сі-шника. Звільняємось, нажимаємо професії. І наступне йде фасувальник, ребят. Для того, щоб я вже можу нажати, у мене буде, типа, готово, да? Для того, щоб поработати фасувальником, вам потрібно рівень прогресу роботи. От нажимаєте персонаж, персонаж, у вас буде так загальна інформація, нажимаєте прогрес робіт, опускаєте вниз, і з лівої сторони у вас буде написано назва роботи "Нова почта", і вам потрібно п'ятий рівень для того, щоб бути фасувальником. І ви оце шамбарахкаєте до, до п'ятого рівня і стаєте фасувальником. Дивимось. Я оце, ребят, спеціально це для вас це так от все робив. Дивіться, отут от ми заходимо, багато меток, стаєте на любу вільну метку, тому що воно може бути зайнято, і робите, і закидуєте в коробку, ви типу берете і фасуєте. Бачите, ось у вас тут по, в якої послідовності потрібно це все робити. Тобто, у мене написано, перший товар — це пакет. Я оп, пакет закинув. Е, оп, типа закинулось. Дальше дивимося. Товар номер два, ланцюжок ю джі. Закидуємо. Дальше. Товар три, часики Watch Max, типа. Закидуємо. І последнє це мішка. Закинули. Бачите, нам дає ящик, ми біжимо до стелажа і вигружаємо тут. І опять все з самого начала робимо. два дев'ятсот дає це з ікс два. Давайте ще разочок, щоб може хтось не поняв, да? Ось бачимо ящик.
Ось ваша послідовність. От перший, другий, третій, четвертий товар. Ложите раз. Оцього типочка. Дальше фанту, там фруктовий сік. Дальше іграшка. Бачимо, да, по послідовності. І пакетом це все, так сказать, заворачиваем это все дело. Подбегаем сюда, выгружаем. І так з самого начала. Тепер дивіться. Звільняємося. Я ще, звичайно, не успів прокачати перевізника. Це вже десятий рівень потрібно, бачите? Вам, вам потрібен десятий рівень на цій роботі, щоб обрати цю спеціалізацію. Давайте так, ребят. Если в комментах, если побачу по лайкосикам, если в комментах побачу, що ви хочете подивитися, що там по перевізнику, я спеціально упорюсь в це. І зроблю буквально за декілька днів, я зроблю оцю десятий рівень перевіз. Просто упорюсь. Ну, якщо я побачу, типу, от вас, що ви хочете реально побачити, чи, чи є, що, що таке цей перевізник, і що, що з ним кушають, що з ним їдять, що вообще з ним употребляють, то я, короче, можна буде упороться і сделать таке дело. <laughs> Ти угорають з мене. Що, ребят, в принципі, отак, отакий у нас відосик получився. Давайте на цьому будемо завершувати. Возможно, я вам чимось допоміг. Якщо допоміг, лайкосик прожміть там туди-сюди, там що-то оформіть. В принципі, гарного вам проходження івенту. Я думаю, ще до Нового року побачимо. Все, друзі. Гарного ранку, дня, вечора, коли ви це дивитесь, смачного, мирного неба. Пока-пока.